Від експертів, ну, зокрема від радника президента пана Арестовича, можна було почути про те, що зараз нічого такого, ну, принципово суттєвого на фронтах не відбувається, але попереду будуть, ну, от ті квіточки, як він це сказав, очевидно, маючи на увазі, що буде щось серйозніше протягом наступного тижня. Як вам це зсередини відчувається? Що зараз на тих позиціях, де ви є, що можете розказати, чим можете поділитися?
На тих позиціях знаходяться, ну, бої тривають, в принципі, майже цілодобово, обстріли тривають майже цілодобово, оскільки, скажімо так, тут в конкретно цій ділянці лінії наших позицій, лінії ворожих позицій, вони на дистанції подекуди метрів 200, ну, буває там 400-500, але в найвужчих місцях це метрів 200, то йдуть і стрілецькі бої, тобто снайперські дуелі. Це відбувається, в принципі, весь час. Тому йде війна, йде жорстока війна, тримаємо позиції, наносимо ворогу втрати. Товариство, трошечки все. І наносимо ворогу втрати, намагаємося робити все від нас залежне для того, щоб перемогти, для того, щоб ворог був знищений. Батальйон «Свобода», який воює в складі 4-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії, пройшовши важкі бої в Рубіжному, Сєвєрськодонецьку, Лисичанську, продовжує перебувати на самій першій лінії фронту і продовжує виконувати всі задачі, які ставить командування.
А як зараз з забезпеченням? Тому що багато говорили про те, що там, ну, бракує зброї. Що зараз? Як ви зараз можете це охарактеризувати?
Дивіться, я не дуже розмови там і голі босі, нічого нема, кинули, все і так далі. Йде війна. На війні немає ситуації, коли всього вистачає, все добре, все прекрасно. Завжди всього не вистачає, завжди криза, завжди все погано, тому що це війна, тут не буває по-іншому. Але ми маємо забезпечення, нас забезпечує українська держава, нас забезпечує Національна гвардія, нам допомагають, і величезна подяка, поклін від мене, від всіх наших бійців, волонтерам і волонтерській служби Легіону «Свобода», перш за все, і всім іншим фондам, і фонд «Притули» допомагає регулярно, і інші фонди. Я зараз просто всіх навіть не зможу перерахувати, бо це, ну, це сотні людей, це сотні фондів, які допомагають. Тобто робота робиться величезна волонтерами. Ну отак от все і збираємо, і робимо, і воюємо. Тобто, да, звичайно, не вистачає, але там сказати, що нема чого стріляти, є що стріляти. Сказати, що нема чого їсти, да ні, є що їсти. Тобто в цьому плані, ну, там, треба нам зібрати на щось кошти, там на машини, яких завжди не вистачає, чи на дрони, чи ще на щось, то ми робимо оголошення в Фейсбуці чи в інших там соцмережах. І, на щастя, люди відгукуються, волонтери допомагають, ми це все збираємо.
Тобто, да, інколи буває дуже складно, бо все це втрачається. От багато людей не розуміє, там кажуть, а от ви місяць назад збирали гроші на машини, а зараз ви знов просите. Ну, тому що, ну, йде війна, машини попадають під обстріли, згорають, ламаються, <clears throat> там, ну і так далі. І так само з усім іншим. Тобто, але це все необхідно і без цього теж ніяк.
Пане Андрію, а от хотів, щоб ви прокоментували як боєць, який знаходиться безпосередньо там, де тривають і ці, як ви самі кажете, близькі бої, навіть в тому числі снайперські дуелі. От сьогодні Андрій Єрмак сказав про те, що чим ближче зима, тим складніше буде повертати території. Як ви гадаєте, наскільки справді, якщо підуть морози і погода буде псуватися, власне, питання повернення територій буде складнішим для Збройних сил України?
Ну, дивіться, тут яка історія, знаєте, це, вибачте за таке порівняння, воно, можливо, доречне, але це як що йде дощ, то важко грати не тільки одній команді, важко грати іншій команді. Так само і тут. Ну, мороз, він буде морозити всіх рівномірно. Так само і всі інші моменти. Тобто, да, буде безумовно складніше зимою, це очевидно, але і ворогу буде складніше. І, да, в обороні стояти в такій ситуації легше, ніж наступати. З цим тут сумнівів немає. Але, ну, якби тут, дивіться, тут треба ставитися до цього, <clears throat> ну, якби, таким чином, що якщо буде війна зимою, а, ну, є абсолютно всі варіанти, що війна продовжиться, ну, скажімо так, що доведеться воювати і зимою. Ну, будемо воювати і зимою, а які варіанти? І буде потреба йти в наступ зимою, підемо в наступ зимою. Ворогу теж буде не солодко. Тобто це такі речі там, я, чесно кажучи, думаю, що, ну, ми зараз в такій ситуації, що у нас немає якби вибору. Ну, тобто ми ж не припинимо воювати, якщо наступлять морози. Будемо воювати далі, буде складно, ну але що зробиш? Варіантів немає. Буде тривати війна доти, доки ми не переможемо, доки ми не звільнимо наші землі, і доки ця вся орда проклята звідси не забереться, і, ну, це як мінімум просто, як мінімум.
Пане Андрію, а що ви думаєте про можливі переговори з Росією? Звичайно, ми зараз теж від влади чуємо про те, що нам треба мати правильну переговорну позицію. Я зараз процитувала Михайла Подоляка, він потім розшифрував пункти цієї. Ну, йдеться про те, що нам там ми маємо мати зброю, захист наших міст від влучання ракет, ну і так далі. Але, в принципі, ось ці столи переговорів з ворогом, як ви до них ставитеся?
Я не вірю в те, що ці перемовини взагалі матимуть якийсь сенс, і зараз, я так розумію, ніяких перемовин немає. Вони останні перемовини були ще в кінці березня. З тих пір ніякі перемовини не відновлювалися, принаймні публічні. Тому я вважаю, що ситуація після всього того, що зробили москалі в Україні, після всього того, і скільки вони людей вбили, скільки вони вбили дітей, скільки вони знищили тут нам міст, просто знесли цілі міста з лиця землі. І продовжують це робити. Ну, я не бачу взагалі якихось можливостей для якихось перемовин. Тим більше віри їм все одно ніякої немає. Тобто вони ж не збираються зупинятися, це очевидно. От просто зараз багато людей після того, як війна, ну, добре, не багато, є частина людей, які, ну, для них війна закінчилась після того, як москалів прогнали з-під Києва, з Чернігова, Сум. Вони думають, що тут зараз десь на Донбасі це якась така повернення до того, що у нас було з 2014 року. Десь там далеко йде війна, і нам там в Києві чи у Львові багато людей, ну, не відчували цього. Але ж це абсолютно не так. Москалі, ну, не зупиняться там на Донецькій області, якщо хтось має в цьому сумніви. Вони не зупиняться в Харківській області, вони не зупиняться в Херсонській області. От їх можна тільки зупинити. Тобто от їх можна тільки зупинити, а потім почати відвоювати наші землі. І відповідно, які тут можуть бути перемовини? Про що тут можуть бути перемовини? Це терористи, це вбивці, це люди, які прямо декларують: ми хочемо вас всіх вбити. І більше того, вони ж не просто декларують, вони це роблять. Вони просто, ну, вчиняють геноцид. Скільки вони вбили людей, скільки вони примусово депортували зараз людей з України. Вони підривають наш генофонд, вони просто цілеспрямовано знищують нашу країну. Це екзистенційна священна війна. Перший раз в історії, напевно, у нас, ну, можливо, з часів там, я не знаю, гетьмана Виговського там і Хмельницького, у нас є шанс реально перемогти в москалів в війні. Тому що всі війни, які у нас з ними були, ми завжди були в програшній позиції. У нас було розколоте суспільство всередині, у нас не було жодної міжнародної підтримки, навпаки, ще у нас були війни на декілька фронтів, і ми не мали ні сучасної зброї, нічого, нічого. Зараз у нас все це є. У нас є всі можливості перемогти цю імперію зла на полі бою. І саме цією можливістю треба скористуватися. І я тут зараз, і так само наші побратими, ми зараз тут, тому що ми не хочемо передавати цю війну, наш спадок нашим дітям і онукам. Ми хочемо завершити цю війну перемогою зараз. І да, буде велика, ми вже платимо цю страшну ціну і будемо далі її платити. Але іншого шляху у нас просто немає. І це має зрозуміти кожен. І зараз кожен українець, хто вважає себе українцем, неважливо, де він знаходиться, він має все робити для того, щоб зберігати нашу єдність, зберігати нашу віру в перемогу і робити конкретні кроки кожен день для того, щоб ця перемога сталася. Я не говорю лише про тих Хто безпосередньо воює, це не зрозуміло, на них якби найбільша надія. Але так само і ті, хто в тилу. Помагайте армії, ходіть на роботу, платіть податки, робіть внесок, не поширюйте істерію, не поширюйте всяку деморалізацію, ворожу пропаганду, яка там діє на нас так само. Навпаки, от як би важко не було, як би складно не було, все максимально мобілізувати на перемогу. Тільки так. І ми переможемо. Я в цьому впевнений, тому що ну, нарешті вже це має статися. Нарешті Україна буде вільна і мирна, і нарешті ця клята імперія зла розсипеться, і ми будемо жити спокійним мирним життям.